Туарег. Туарег з пробігом, великий комплекс робіт. І реально при такому великому комплексі треба, в принципі, міняти все. Ну, от, чому все? Тому що в тебе є класний доступ. У тебе є доступ до всіх вузлів, до всіх агрегатів. Однозначно рекомендуємо на такому пробігу почисть впускний колектор, а краще переущільни розвал. Заміни клапан охолодження рідини, передню кришечку, помпу. Ну, це реально потрібно зробити. Клапанні кришки краще замінити. Чому замінити? Бо великий пробіг. Оливний стакан, от глянь. Покажи ближче. Ну, скільки тут пробіг колосальний, ну він тут просто рано чи пізно розсипеться. Скоріш за все, від цього всього це вже рано буде. Сажі, кількість нереальна. Потім помилки по сажі, помилки по віхрям, ну, страх. Тобто, коли ти вже реально робиш такі роботи, тут не зекономиш. Цих тисяча-дві доларів потрібно просто покласти і забути.